Доброго дня! Сьогодні в нас 8 лютого і хочу показати вам проміжний результат того, як ми сіяли з вами разом 26 січня насіння ківі, зібраного із моєї сортоформи Тернопільський великоплідний. Пройшло це скільки? 26,8, 2 неділі. І от бачите, які дружні появилися паростки. Ще, звичайно, справжніх листочків нема. Це тільки семидольні. Проростають не одночасно. Вже деякі от мають такі більшенькі листочки, деякі он тільки починають прокльовуватися. Десь на 10-й день після посіву починали насінинки вже проростати. Вже був видний корінчик. Ви пам'ятаєте, що я сіяв на поверхню перліту, а зараз, бачите, вже тут є ще домішки дрібнозернистого торфу. Такий, що універсальний торф для розсади. Бо коли почали появлятися корінчики, почали вони витягуватися, і я мусив трошки десь міліметрів 3-4 притрусити цим торфом. Зволожив його і назад запхав у кульочок. І поставив у тепле місце. І вони десь через 2-3 дні вже почали пробиватися крізь торф. Скидають вони ті себе насіннячко таке. От бачите, як оцей був, щось не фокусується. Тут зверху таке від зернинки є залишки. А коли вони притрушені торфом, ті залишки вони скидають з себе. Потім я їх поставив на вікно до світла, але все рівно в лютому ще сонця мало, тим більше в нас зараз стоять такі похмурі погоди, сонця вже не пам'ятаю, коли бачили. Я мушу <clears throat> ще вечором з 7 до пів одинадцятої досвічувати під фітолампами. Фітолампи спеціальні для розсади. Колись я замовляв на AliExpress такі професійні із радіаторами охолодження, не просто такі ленти діодні, а такі, щоб був набір рожевого і синього світла.
Ну, от ще пройде з неділі дві, я думаю, почнеться пробиватися справжній листочок, і тоді можна буде пікірувати в окремі контейнери. Буду пікірувати по дві рослинки. І там вони будуть, контейнери півлітрові, вже будуть рости. Більш всього, що слідуючий вегетаційний період до зими. Ну, я буду вас інформувати, як буде проходити ріст, чим буду підживлювати, як вони будуть рости. Частину висаджу в відкритий ґрунт для селекційної роботи. Може, <clears throat> щось виросте цікаве, бо це ще пройде одне раз розщеплення того мого тернопільського великоплідного сіянця. А більшу частину вони в мене будуть слугувати підщепою для культурних сортів ківі, таких як Карпат Стратона, той же самий тернопільський великоплідний, плюс буду шукати десь живці жовтоплідного. Є вже в Україні екземпляри і червоноплідного ківі, так що планів багато. Будемо працювати над цим питанням. Дякую за увагу. Слава Збройним силам України, що ми в тилу можемо займатися такою роботою. Героям слава!